Сестра мені рецепт прислала курячого філе. Ну, з інтернету, рецепт з інтернету. Так хочеться сьогодні спробувати зробити. Зараз піду в дідулі, поміняю постільну білизну. От. Та й замариную. І впродовж дня спробую і скажу вам вердикт, чи його стоїть робити, чи не стоїть, чи то таке придумують, якби <laughs> морока. Ну, так цікаво ніби. Треба все пробувати в житті, треба все пробувати. Тут м'ясо зараз замариную, всередину кинуть. Няшу тягну. Зараз забабахаємо.
Очі сині та сині дала мати дівчині, а навіщо давала, та й не знала сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. А на що було мати очі сині давати, очі сині самотні.
Так, дівчатка, 600 грам філе. Відділила два яйця, жовток від білок, жовтки до м'яса, білки окремо. І тепер пів чайної ложечки приправи карі, пів чайної ложечки сухого часничку. Це щось вона в мене трошки ізсілася. Так. У мене копчена паприка, теж пів чайної ложечки. Сіль за смаком. І це все зараз перемішаю. Коротше, ви мене зрозуміли, зараз відкрию, додам. Так, я вже солі додала, і паприка, і соєвий соус десь 1-2 столових ложки. І це все гарненько ручкою перемішуємо, так, і залишаємо, ну, на півгодинки, хай воно собі замаринується. А потім будемо витворяти далі. Пожарю, що ще піду зіб'ю білки. Білки трошки, там, як хто буде таке робити, ну ще попробуємо на смак його. Ну, сіль треба враховувати, бо я не сказала, що там же ж соєвий соус ще буде. Так, щоб солі обережно. Бо соус солоний, як чорт. От.
Чи той чорт солоний, чи ні, я не знаю. Ну, соус точно солоний. Продовжуємо <laughs> готувати м'ясо цілий день. Нормально так. Перед тим, як жарить, додаємо. У мене кукурудзяний крохмал. Отак, 1,5 столових ложки крохмалу. Все це добре перемішаємо. Вже руками й не хочеться. Ну, побачу, чи вийде ложкою. Мабуть, таки прийдеться руками. Да. Перемішуємо. З крохмалем перемішала. Тепер два білочка я на трішки ставила в камеру. Дрібка. Та чуть-чуть там солі. І збиваємо це все діло. Погнали. Збили. І зараз жаримо м'яско. Сковорода вже нагрілася з олією. Беремо кожен шматочок м'яса, вмокаємо в те, що збили. Комедія якась, е? Це ще такого чуда. Воно таке густе, що не дуже вмокається. Ну, вмочать треба. І на сковорідку. Так, швиденько. Швиденько давай. Так, що воно це вийде таке? Будемо бачити. Опа. І то попридумують, що хочеш. Ну і на середньому вогні під кришкою. У мене тільки під цю сковорідку кришка не підходить ніяка. Одна менша, друга велика. Ну нічого, все одно ж вона на дно не падає. Так. Перевертаємо. Не знаю, як воно зветься, це блюдо. М'ясо да й годі. <laughs> Все добре поки що. Там будемо бачити. Ой. Ой-ой-ой. Одною рукою не дуже зручно. О. І ще буде на одну сковорідку. Друга сторона. І все. Ну, і вийшла така хура. <laughs> Не знаю, як це блюдо зветься, але дідуля попробував, сказав, що добре. Я ще не пробувала. Добре. Дуже добре. Дівчатка, робимо.
О! Не лінуйтесь, зробіть. Ви знаєте, я оце вже на другу сковороду, ну воно погано вмочається в оте збите, таке оте збите білки у м'ясо. <laughs> Рукою переколошматила і понакладала, і супер. Отак. Дуже добре. Ох і добре. Ну, а я пішла під телевізор. Під телевізор зараз накладу собі. Ох і добре. Супер.